На початку листопада 2015 року по українських новинах пройшлась шокуюча новина про раптове зникнення 21-річної студентки Ольги Сороки у місті Ірпінь. Востаннє дівчину бачили пізно ввечері її співмешканки, котрим вона повідомила, що піде забирати свої речі до будинку, де вони раніше винаймали житло. Але ні тієї ночі, ні на ранок студентка так і не повернулася в квартиру. А та жахлива доля, що спіткала її того вечора, стане відомою лише через 20 днів. Вітаю, друзі! Ви на каналі Sitarka UA, і сьогодні я розповім вам про моторошну справу Київщини, котру, на моє велике здивування, допомогла розкрити українська телепередача. Отож, давайте розпочнемо здалеку. Зникла Ольга Сорока була родом із села Степань Рівненської області. Після закінчення школи дівчинка поступила до Державного податкового університету міста Ірпінь, а на останніх курсах вирішила піти працювати у Приватбанк консультантом, аби заробити трохи грошей. Незадовго до свого зникнення Ольга розійшлася зі своїм хлопцем, через що дуже сильно переживала, а також вирішила разом з іншими трьома співмешканками змінити місце житла, оскільки їх не влаштовувало ставлення попереднього господаря. Тут варто зауважити, що дівчата певний час проживали на вулиці Тургенівській у родини Мельниченків, котрі мали декілька прибудов на своєму подвір'ї, які потім здавали студентам за невелику плату. Це взагалі досить типова практика у містечках, де є багато студентів, а житла не хватає. Місцеві просто адаптуються, здаючи вільні кімнати, а якщо повезе, то й цілі окремі приміщення. Здавалось би, що така практика задовільняє і потребу в житлі, і потребу в додатковому заробітку. Але головний мінус тут – це те, що ти не знаєш, яка тобі попадеться людина. Сюди просто можу навести приклад моїх знайомих, які жили на Рівненщині з повністю проросійськими господарями, які до того ж зовсім не мились і цурались доказової медицини. Тобто ви ніколи не знаєте, що то будуть за люди. У випадку Ольги Сороки стало щось схоже, адже за розповідями її подруг, 51-річний господар Леонід Мельниченко любив прибухувати, коли його дружина їздила на дачу, після чого ставав агресивним та непередбачуваним. До того ж він маніпулятивно заставляв дівчат складати йому компанію в такі вечори, адже вважав, що якщо він не буде пити на самоті, значить все окей, і він не вважатиметься алкоголіком. Така поведінка з погрозами виселення від чоловіка дуже дратувала та лякала мешканок, але останньою краплею для переїзду став день народження дівчинки Тані. У той вечір близько 12-ї години до неї завітали гості, аби першими привітати дівчину і піти додому.
Але з будинку вони вже не змогли вийти, бо господар зачинив браму подвір'я на ключ, спустивши кавказьку вівчарку. До того ж, він відключив інтернет та світло в будинку. Тому, враховуючи такі обставини, не дивно, що зникла Ольга Сорока змогла прожити там лише 2 місяці, і усі чотири дівчинки швидко вирішили винайняти хоч дорожчу, але свою трикімнатну квартиру недалеко від попереднього житла. Усі ми розуміємо, що коли ти молода і зовсім зелена людина, ти стикаєшся з багатьма труднощами, як, наприклад, вибір професії і розуміння, чи подобається тобі твоя робота. Але слава Всесвіту, що зараз є простий і швидкий спосіб спробувати себе у нових високооплачуваних вакансіях. Наприклад, зараз у GoIT можна пройти безкоштовний 4-денний інтенсив та ознайомитися з професією дата-аналітика. Вона однозначно підходить тим, хто любить працювати з цифрами, вміє або хоче навчитись аналізувати, структурувати та візуалізувати дані, адже це дуже затребувано в сучасному світі. На інтенсиві вас чекають онлайн-лекції, практичні завдання і чат з наставниками, які будуть підтримувати вас протягом навчання. Дуже зручним є те, що заняття проходять ввечері і вам не треба турбуватись про виділення лишнього часу. А після здачі першої домашки учасники отримують у подарунок гайд по роботі зі штучним інтелектом. І все це абсолютно безкоштовно. Тому якщо ви давно мріяли спробувати сили у новій сфері, реєструйтесь за посиланням у описі відео. Після спонтанного переїзду дівчат все складалось добре, аж до дня зникнення Олі. Це було 4 листопада 2015 року. 21-річна Оля повернулась додому о 9 годині вечора з роботи і повечеряла з подругою Танею. Таня вже збиралась лягати спати, а от Оля сказала, що повинна піти до будинку попереднього господаря Леоніда разом з 17-річною Євгенією, аби дівчата забрали свої останні речі. Зателефонувавши до чоловіка і попередивши про свій прихід, Оля залишила свій телефон у квартирі на зарядці, і вони разом пішли. Далі розповідь про події йшла від Тетяни та Олени, дівчат, які залишились в квартирі. З їх слів, близько 12:30 ночі додому прибігла схвильована Євгенія. Дівчина була без речей і розповіла, що коли вони прийшли в будинок, 51-річний Леонід бухав ще з якимось чоловіком. Господар сказав дівчатам сісти разом з ними і трохи випити, а якщо вони не погодяться, то ніяких речей він їм не віддасть. Вони, звісно, не хотіли приймати участь в цьому, і коли намагалися вийти з двору, Леонід знову повторив, що він не хоче сам пити, і якщо ніхто з них не залишиться, то про речі можна забути назавжди. Тому Оля раптово прийняла рішення залишитись. Тим часом Євгенія вирушила додому, але до неї причепився чоловік, з яким випивав Леонід, і нав'язливо хотів провести дівчинку до квартири. Тому коли він відволікся, вона швидко втекла.
Але це було не все, що відбувалось тієї ночі, бо через 1,5 години у квартиру прийшла сама Оля, ціла і неушкоджена. Вона повідомила, що господар так багато випив, що заснув за кухонним столом, і попросила Тетяну та Олену піти разом з нею, щоб Оля тишком-нишком забрала свої речі. Дівчата погодились, але домовились чекати її на вулиці біля воріт, оскільки Олена дуже сильно посварилась з Леонідом при переїзді, і він чітко дав знати, що не хоче її навіть бачити. Так пройшло 30 хвилин очікування на морозі, тому дівчата вирішили зайти на подвір'я, де вони продовжили чекати. Оскільки Оля довго не виходила, вони вирішили підійти до кухонного вікна і побачили, що чоловік не спав, а при повній свідомості сидів і розмовляв з нею. Уривками дівчата чули, що Оля ніби втішала Леоніда, кажучи, що він хороший господар, що його дружина теж хороша людина, що Оля буде заходити до нього на чай, щоб далі спілкуватися, і загалом, що переїзд на інше житло – це не причина для сварок та злості. Дівчата підсумували, що чоловік був ніби ображеним за те, що Оля не попередила його завчасно про свій переїзд, але загальна розмова і атмосфера були спокійними. Тому, коли на годиннику настала 3:45 ночі, Олена з Тетяною прийняли рішення піти додому без попереджень, адже вважали, що за ці 2 години дівчина могла забрати речі і вийти. Тоді дівчата й уявити не могли, що це буде останній раз, коли вони бачитимуть дівчину живою. Зранку Олена прокинулась від мелодії дзвінка з телефону Олі. Це телефонувала її колега, яка була стурбованою, чому дівчина не прийшла на роботу, оскільки це було їй невластиво. Зрозумівши, що Оля так і не повернулась, Тетяна з Євгенією вирішили піти до будинку колишнього господаря і перевірити, чи вона залишилась у нього. Наближаючись до подвір'я, вони помітили, що хвіртка воріт була відкрита навстіж, біля дому було тихо, а на дверях висіла записка для брата його дружини і писало в ній наступне.
Я поїхав на рибалку в Канів, буду через 2 дні. Де ключі, ти сам знаєш.
Хоч дівчата знали, що Оля колись жартувала про те, що теж любить риболовлю і колись вони усі разом поїдуть на озеро, все ж це виглядало дивним. Тобто дівчина б не зникла отак без попередження. Тому, припускаючи, що вона все ще може бути в будинку, подруги зателефонували до доньки Леоніда та попросили її приїхати. Жінка так і зробила і, оглянувши весь дім, вийшла зі словами «Нічим вам не допоможу, а речі заберете вже коли батько приїде». Загалом жінка їм ще понаговорювала фраз, що вони дуже образили її батька своїм раптовим переїздом, адже він їх любив і вважав майже за рідних, а вони отак з ним погано вчинили і, по суті, покинули. Але це все було неважливим, бо постало головне питання – куди поділась Ольга? Коли від зникнення дівчини минула майже доба, дівчата звернулись до правоохоронців.
Коли пройшли сутки, Ми одразу пішли в міліцію, бо ми знали, що Оля завжди виходить на зв'язок. І навіть там півгодини, якщо вона не виходить на зв'язок, то це вже значить щось сталося.
Їм вони розповіли всю історію та надали опис жінки. Ольга Сорока Леонідівна, 1994 року народження, зросту близько 165 см, середньої статури. Обличчя овальне, очі світлі, волосся середньої довжини світлого кольору. Була одягнена у коричневе пальто, білі кросівки, світло-сині джинси, а на каптурі хутро. З особливих прикметів – шрам на щоці довжиною 1 см. До того ж, співмешканки повідомили цю сумну новину родині зниклої, і рідний брат Ольги Сороки самостійно вирушив на її пошуки. 5 листопада приблизно о 12 годині ночі полісмени у супроводі дівчат, які написали заяву, вирушили в будинок Леоніда, оскільки саме там зникла була востаннє. Собаки пошуківці впіймали запах Олі на подвір'ї чоловіка, а також в його гаражі. Але нічого особливого, окрім автомобіля повного крові, вони там не виявили. Кривавий багажник не став чимось шокуючим, оскільки Леонід був відомим місцевим м'ясником, який регулярно возив свіже м'ясо на продаж. Коли перевірка приміщень не дала жодних результатів, полісмени продовжили пошуки поза територією дому. У тих пошуках брало участь більш як 100 полісменів спільно із громадськістю, і вони прочісували все – ліси, посадки, покинуті будівлі, парки та водойми. І невдовзі після початку великих пошуків до того ж відділку поліції надійшла нова шокуюча новина про виявлення самогубця. Ним виявився 51-річний Леонід Мельниченко, той самий господар дому. Ця подія справді спантеличила слідчих, оскільки вбитого знайшли повішеним у сидячому положенні в приміщенні для забою свиней, а на його тілі було 3 неглибокі порізи в районі серця. Коли тіло перевірили судово-медичні експерти, вони визначили дату його смерті як 5 листопада, 6 година ранку.
Я в нього жила рік і 2 місяці. Від нього я не очікувала взагалі навіть самогубство. Тобто я не знаю, що потрібно зробити, щоб він таке скоїв.
З цього моменту багато знайомих чоловіка припускало, що якщо м'ясник справді самостійно повісився, значить натворив щось непоправне. Але деякі сусіди Леоніда вважали інакше і висунули теорію, що чоловіка убили, оскільки у нього нібито не було причин для смерті, він був хорошим дідусем і планував для своєї онуки побудувати майданчик біля дому.
Я не вірю, що він повісився. Не вірю.
Ну, хтось поміг.
Речник поліції Київської області стверджував, що наразі немає підстав вважати, що ці дві події якось пов'язані, тому вони розглядають справи окремо. Таким чином, безрезультативні пошуки тривали вже 3 тижні, а надія з'ясувати долю Ольги Сороки зменшувалась з кожним днем. І тут розпочинається найцікавіше. 24 листопада розпочались зйомки телепередачі «Говорить Україна», на котрі були запрошені і подруги зниклої, і знайомі Леоніда. Кожен з гостей розповів багато цікавої та детальної інформації. До прикладу, сусід Леоніда Юрій Литвинов, який більше 11 років був знайомий з чоловіком, вважав, що Леонід Мельниченко був справді небезпечною людиною і цілком міг бути причетним до зникнення дівчини. Ці слова були не безпідставними, бо одного разу, коли Юрій Литвинов з дружиною святкували початок нового року в гостях, туди прийшов випивший Леонід, який нахабно приставав до усіх жінок. Юрію така поведінка була не до вподоби, і коли той розпочав чіплятись до його дружини, він зробив зауваження, на що Леонід відповів ударом швайки у живіт Юрія. Хто не знає, що таке швайка, то це гострий інструмент, схожий на викрутку, яким користуються чоботарі, але, як я зрозуміла, ним також забивають свиней, і хорошим питанням залишається те, навіщо чоловік носив цю холодну зброю з собою. Одним словом, Юрій Литвинов тоді вижив, а Леоніда арештували на час проведення слідства. Тобто чоловік близько року перебував у СІЗО, а чи далі його оштрафували, чи просто дали умовне, я інформації не знайшла. Також на телепередачу прийшло двоє друзів Леоніда – Юрій Ковальчук та Олексій Лавриненко, які перебували у будинку у день зникнення Олі Сороки. Олексій розповів, що ввечері 4 листопада прийшов до Леоніда, в котрого вже перебував та випивав інший квартирант Толік. Тобто чоловіків було троє, а за певний час до них приєднався ще й друг Юрій. Ольга та Євгенія прийшли в будинок приблизно в 10-й годині вечора, і коли Леонід запропонував приєднатись до випивання, Євгенія занервувала та почала питати, чи ніхто не бачив її телефону. Мовляв, вона його не може знайти і, напевно, загубила. Чоловіки розпочали розпитувати про той телефон, а далі Олексій не знає, що сталося, оскільки біля 12-ї години ночі пішов додому. І, як я зрозуміла, в тому ж проміжку пішов Толік, бо далі розповідь йшла зі слів Юрія Ковальчука. Юрій казав, що спершу вони розмовляли про зниклий телефон, а далі вони з Євгенією вийшли на вулицю. Чоловік запропонував зателефонувати до поліції та запитати, що потрібно для того, аби подати заяву про загублений телефон. Вони так і зробили, а далі Юрій сказав дівчині, аби вона його зачекала, а він піде додому по гроші і вони поїдуть на таксі до відділку поліції. Коли чоловік вийшов, Євгенії вже не було, тому він повернувся до будинку Леоніда, побачив, що Ольга з ним розмовляє, і близько першої години ночі він пішов додому.
Подальші події нам вже відомі. Ольга змогла повернутися в квартиру, взяла з собою дівчат і пробула в будинку до 3:45 ночі живою. А що було далі, залишається загадкою. Вияснивши усі події, телепередача «Говорить Україна» показала кадри з приватними кінологами. І собаки також зловили слід Ольги Сороки, одразу привівши до гаража. Кінолог пояснила, що, дивлячись на поведінку собак і швидкість пошуків, можна припустити, що Ольга точно була в гаражі і, можливо, утримувалась там живою. Але подвір'я Леоніда і його гараж двічі обшукували поліцейські, застосовуючи штики в землю, і нічого не знайшли. Попри це, ведучий декілька разів телефонував до правоохоронців з проханням ще раз детальніше обшукати приміщення в присутності журналістів. І, на щастя, вони так і зробили. Ввечері 24 листопада 2015 року в гаражній ямі Леоніда Мельниченка були виявлені два закопані пакети, всередині котрих лежали розчленовані частини людського тіла.
Лише тепер в його гаражі знайшли тіло Ольги, розчленоване, упаковане у два пакети та закопане, стоячи під стіною. Саме тому його було вкрай важко знайти. Чи було зґвалтування, покаже експертиза, але на її тілі дуже багато шрамів. Скоріше за все, дівчина опиралася. Розчленував вбивця дуже професійно: руки, ноги, сідниці – все окремо. Тому одна з основних версій, що ним був саме власник житла, яке винаймала дівчина, розповіли в обласній поліції.
Попри таку жахливу знахідку, деякі сусіди все одно не вірили, що це зробив чоловік. Вони припускали, що це його хтось підставив. Льоня був нормальним мужиком, працьовитим, завжди нам допомагав. Он побудував будинки для здачі в оренду, розповіла сусідка Наталя Безверхня. Чому чоловік повісився, вона й гадки не має, але те, що він міг убити дівчину, не вірить, бо в них завжди було багацько народу, і хтось би мав щось бачити і чути. Інші знайомі Леоніда коментували так.
Вообще нормальный человек, только много пьет.
Людина як людина, нічого не скажу, не знаю, не скажу. Чи міг, чи не міг, не скажу нічого. Мені він погано нічого не сказав.
Як п'яний дурний, без башні. Порізати мог, <laughs> мог побитися. Вон стоїть Юля, так чоловіка її подрізав був. М'ясника на базарі подрізав був теж. Я не знаю, там кажуть про багатьох, я знаю два случаї, а там кажуть, що багато.
Що цікаво, ця справа залишилась нерозкритою, оскільки батьки Ольги Сороки не впізнали тіло своєї дитини і продовжують стверджувати, що їхня донька до цього часу є пропалою безвісти. Тому тіло дівчини поховали на Ірпінському кладовищі у квітні 2016 року під номером як неопізнаний труп. В мене все ще залишається питання, чи робили ДНК-тест, але цієї інформації немає.
До того ж, без відповіді залишаються питання, чи була знайдена дівчина зґвалтованою, який мотив був у м'ясника. І ще, якщо ви пам'ятаєте, на тілі повішеного були декілька порізів у зоні серця, тому загадкою залишається і те, хто спричинив ці порізи і чи повісився чоловік добровільно. Тому залишаються всі питання вам на роздуми, пишіть свої теорії та припущення в коментарях і не забувайте, що ви можете спробувати себе у новій професії від GoIT. А з вами була, як завжди, Sitarka UA, і зустрінемось в наступних відео.